Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. І це відео присвячується Венері, яка буде із другого березня до тринадцятого квітня включно ретроградною. Починає вона ретроградити в знаку Овен, в вогняному знаку. Цей період дуже особливий, адже Венера не часто буває ретроградною, а оскільки це планета взаємовідносин, наших бажань, це планета, яка належить до особистих, то її ретроградність неодмінно буде впливати на наше життя. Як саме, в яких секторах, я написала окреме відео, яке вже вийшло, називається «Петля Венери». Посилання залишу на це відео в описі під цим відео, тож можете подивитися. А зараз ми розглянемо, які особливості цієї події. Венера розвертається в знаку Овен, але з двадцять сьомого березня вона буде заходити в знак Риби і буде торкатися вже іншого сектору вашого гороскопу для більшості із вас. Коли Венера ретроградна, то це період переоцінки, тобто саме слово ретро означає повернення. Повернення до вирішення питань, які стосувалися наших бажань, всього того, що ми любимо. Оскільки Венера відповідає і за бажання, то відповідно вона торкається і фінансової теми. Також це сприятливий період для перегляду нашої самооцінки, оскільки символічно другим сектором управляє саме Венера знаку Тельця. Також це планета, яка відповідає за задоволення, за відчуття гармонії, краси. На більш глобальному рівні це планета економіки. Тож на економічному рівні, на геополітичному може бути відкат назад, перегляд фінансової системи, банківських установ, можливі зміни в цих темах, якісь реформи. В знаку Овен Венера як Амазонка. Вона спонукає нас до рішучості, активних дій. Наші бажання можуть бути більш пристрасними та імпульсивними, палкими. А ретроградність ще більше дає різноманітних неочікуваних кроків. Ми можемо або навпаки дуже швидко реагувати занадто рано, або ж можуть бути реакції несвоєчасні. Головне цей період просто переглядати те, що ми вже маємо, і не втягувати себе в нові відносини, як особистісні, так і фінансові. Це хороший період повернутися до тих тем, які раніше давали вам відчуття гармонії та радості, які вас надихали.
Можливо, це було те хобі, яким ви хотіли займатися, але щось все відкладали, з певних причин залишили. Зараз можете повторно повертатися до цих тем. Класично ми говоримо, що в період ретроградної Венери можуть приходити ті люди, яких ми знали раніше. Це прихід колишніх коханих, вони можуть написати або ви можете про них згадати, може бути випадкова зустріч. Минулого разу Венера була ретроградною в знаку Овен із четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року по п'ятнадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Можете пригадати, що для вас цей період було. Можливо, були якісь звістки, якісь новини в тих темах, які можуть зараз повторюватися, або ж спливати ті питання, які до цього часу ви ще не вирішили. Оскільки вона ретроградна, то можуть бути затримки фінансів або ж затримки при зустрічах. Це може бути і відкладені домовленості, або ж сприятливий період для перепідписання угод, які вже колись були. Оскільки Венера ретроградна, то вона буде проходити тими самими градусами, які вже проходила, потім вона розвернеться в прямий рух і знову буде проходити градусами втретє і востаннє, тож можуть бути ситуації повтору ще із січня місяця. Це період так званої петлі Венери, тіньового її періоду, коли якісь ситуації взаємовідносин, наприклад, могли вже назрівати, і зараз вони будуть розвиватися, і ви можете розв'язати цю петлю, ці вузлики, вирішивши для себе певні питання. Особливо сильно відчують овни, або ж якщо ви ем, маєте асцендент в десятому плюс-мінус два градуси знаку Овен, відповідно, Терези як знак навпроти, тобто будуть дуже актуальними для вас саме теми партнерства. Ви з однієї сторони і інші люди з іншої. А потім, коли Венера буде переходити в ретроградному русі в знак Риби, то вже будуть більш актуальними теми для наших рибок. І чіпляти аспект партнерським взаємовідносинам буде вже знак Діва. Що ж не можна робити в період ретроградності Венери? По-перше, це робити вагомі покупки, вкладати гроші вперше в щось, щось інвестувати. Не давати в борг, адже цю суму можуть не повернути. І взагалі, якщо комусь ви даєте в борг, то просто залиште цю ситуацію. Віддавайте лише тоді, коли ви самі не маєте нагальної потреби в фінансах, лише від вашого достатку можете давати комусь в борг. А якщо вже дали, то можете на певний період просто забути про ці гроші. Це може бути не лише гроші, ресурси. Венера відповідає за ресурси, за економіку, за природні ресурси.
Тож не можна робити вагомих покупок і в той же час, якщо це предмети розкоші, які можуть бути і ювелірні прикраси, але ретро, якісь старовинні прикраси, сімейні реліквії, або ж автомобілі, наприклад, ретро, антикваріат. Тоді, якщо ви поціновувач такого, то, звісно, можна. Може виникати потреба і купляти щось, ви зберігайте обов'язково чеки. Навіть не в чеках справа, а справа в тому, що в цей період ви можете придбати щось набагато дорожче, ніж воно б коштувало в інший період. Або ж вам просто може не сподобатися, якщо це спонтанна покупка, ви не планували її раніше, але зараз купляєте, то після того, як Венера перейде в прямий рух, ця річ вам може не сподобатися. Тому саме і не пропонується робити операції краси, оскільки ви можете потім передумати, вам може щось не сподобатися. Не можна робити пластичні операції, уколи краси, татуювання, наприклад. Дрібні, звичні для вас процедури краси, що стосується стрижок, зачісок, то, звісно, ви можете це робити, адже це те, що легко виправити, якщо вам не сподобається. До речі, коротке відео шортс стосовно вдалого періоду для стрижок та зачісок вже є на моєму каналі. Також несприятливо в період ретроградності Венери реєструвати шлюб, а також бізнес. Що ж можна робити в період ретроградності Венери? Купляти антикваріат, бути в тих місцях, де ви вже були і де вам дуже подобалось, працювати над взаємовідносинами, тобто переглядати, пробачати, купляти речі зі знижкою. У кого свій власний бізнес, ви можете робити знижки для ваших клієнтів, повертатися до того хобі, до тієї справи, яка вам колись подобалася. Або ж зустрічатися із тими людьми, яких ви знаєте і які дарують вам радість. Це може бути і передпідписання угод із банком, переведення банківської карти, повернення до того стилю в одязі, наприклад, або ж зачіски, який у вас був раніше, або до того кольору, наприклад, волосся, до тієї косметики, якою ви користувалися раніше. Сприятливо також і покращувати умови співпраці, тобто ви будете переглядати свою самооцінку, умови, в яких ви працюєте, і в результаті цього можуть бути і налагодження відносин в колективі, вирішувати питання у відносинах, які ще не були вирішені. Оскільки в період ретроградності Венери буде іще і ретроградити Меркурій із п'ятнадцятого березня, то також це може бути сприятливим періодом і для перепідписання важливих угод, зустрічей із тими людьми, яких ви знали раніше.
В цей період, поки Венера буде йти знаком Овен, важливо відстоювати свою правоту, грамотно проявляти ініціативу, бути в русі, одягатися яскраво, помітно. Сприятливо також і займатися силовими вправами, які вам подобаються. Це може бути фітнес, наприклад, або ж бути біля багаття, хто любить запалювати свічки, камін, наприклад. Коли з двадцять сьомого березня Венера перейде в знак Риби, то тут уже більше сприятливо займатися медитаціями, творчістю, малювати, танцювати, слухати музику, яка вам подобалась, приділяти увагу також і молитві та прояву милосердя, відвідувати притулки, дитячі будинки, допомагати тим, хто цього потребує. Оскільки Венера ретроградна, то може бути складно накопичувати, адже в період руху Венери по знаку Овен покупки можуть бути імпульсивними, хаотичними, особливо якщо вони онлайн. А в період проходження по знаку Риби, то гроші можуть взагалі таємним чином кудись діватися, тобто потрібно буде слідкувати за бюджетом і прописувати його. Трошки нагадаю стосовно кожного знаку зодіаку, куди ж буде потрапляти Венера і де вона буде ретроградити. Для вас, мої любі овни, це буде перший дванадцятий сектор, тобто ви можете переглядати в першу чергу свою самооцінку, свої навички, те, як ви проявляєте себе в соціумі, а також ви можете потім переглядати свої дитячі мрії, невирішені питання ще з минулого. Для вас, мої любі тельці, ретроградити Венера спочатку буде у дванадцятому секторі, а з двадцять сьомого березня буде переходити в знак Риби ваш одинадцятий сектор. Це сприятлива можливість проаналізувати своє минуле, що вам подобалось. Можливо, це стосується ретритів і відпочинку за кордоном, де ви вже були. Можуть бути повторні зустрічі із людьми здалеку та іноземцями, або ж отримання того документу, який ви не могли досі отримати. Буде перегляд цих питань. А одинадцятий сектор – це все, що стосується друзів, однодумців. Ви можете переглядати свої плани на майбутнє та відносини в колективі однодумців. Для вас, мої любі близнюки, ретроградити Венера буде спочатку в знаку Овен в вашому одинадцятому секторі, а із двадцять сьомого березня перейде в знак Риби ваш десятий. Тобто для вас сприятливо переглядати відносини з вашими друзями, однодумцями, переглядати свої плани на майбутнє, свої соціальні проекти, можливо, повторно запускати канал на YouTube або ж виходити в онлайн. А це може бути і перегляд ваших посадових обов'язків, перепідписання важливих угод, повторні зустрічі з важливими впливовими людьми, зміни в керівництві.
Для вас, мої любі раки, ретроградити Венера буде спочатку в знаку Овен у вашому десятому секторі, а із двадцять сьомого березня вона переходить в знак Риби, ваш дев'ятий. Тож для вас актуально спочатку переглядати питання, які стосуються вашого статусу, вашої кар'єри, ваших амбіційних планів, можливо, щось для вас уже буде неактуально і ви будете змінювати. Або ж це може стосуватися вашої вищої освіти, всього іноземного за кордону. Ви можете повторно повертатися до вивчення іноземної мови, перепідписувати юридичні угоди, повторно зустрічатися із вашими наставниками, людьми, які розширюють ваш кругозір. Або ж це може бути документ для виїзду за кордон, або мандрівка туди, де ви вже були. Для вас, мої любі леви, ретроградити Венера буде в дев'ятому секторі в знаку Овен, а з двадцять сьомого березня перейде в знак Риби, ваш восьмий сектор. Для вас актуальними стають перегляд ваших юридичних питань, вищої освіти, можливо, ви будете підвищувати свою кваліфікацію, переглянути свої знання, те, що вказує на ваш авторитет, і це може давати вам можливість розширювати свій кругозір, мандрувати туди, де ви вже були, відвідувати ці місця або ж спілкуватися із тими людьми, які давали вам розширення свого ідеологічного світогляду. А це може бути і сприятлива можливість для перегляду фінансової системи, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, перепідписання угод, пов'язаних із митним контролем, спадком, соціальними виплатами, а також страхуванням і податками. Для вас, мої любі діви, спочатку ретроградити Венера буде в восьмому секторі, а із двадцять сьомого вона переходить в знак Риби, ваш сьомий сектор. Тобто спочатку для вас буде актуальний перегляд питань, які стосуються чужих фінансів та ресурсів, спільних із партнерами, наприклад, або по шлюбу, або по бізнесу. Це можуть бути і вирішення як взаємовідносин, так і переінвестування, або ж повторне звернення до езотерики, психології. Восьмий сектор – це сектор і великих грошей, і спадку, банківських систем. Тож можуть бути перегляд, перепідписання угод або зустрічі із тими людьми, з якими вже спілкувалися раніше. А коли переходить в сьомий сектор Венера, то це вже буде перегляд ваших взаємовідносин як із партнерами, так і з клієнтами або ж опонентами. Сприятлива можливість знайти той самий конект, когось вибачити, налагодити відносини з вашими опонентами, а також з'ясувати для себе, чи важлива ця людина, цей партнер вам.
Можливо, це навпаки буде перегляд відносин і перехід їх на більш високий рівень. Ви зрозумієте, що це саме та людина, яка вам потрібна, якій ви можете довіряти, яка вас окриляє. Або ж, навпаки, вирішити, що ні, так більше бути не може. Головне, в цей період ви можете щось вирішити, але кардинальних змін не варто робити, адже ви можете передумати, коли Венера перейде в прямий рух. Якщо все залишиться так, як є, тоді вже після виходу Венери з ретроградності ви можете діяти. І Венера, як планета самооцінки, наших бажань, нашої гармонії, допоможе вам вирішити будь-які питання. А це питання і дрібних юридичних угод, в тому числі і судів. Для вас, мої любі Терези, ретроградити Венера буде в сьомому секторі, а з двадцять сьомого березня в шостому. Тобто ви будете переглядати партнерські взаємовідносини, відносини з клієнтами. Це може бути прихід повторний ваших клієнтів, які у вас вже були, або ж перепідписання угод. І шостий сектор – це наші рутинні обов'язки. Ви можете повертатися до тих обов'язків, які були у вас колись раніше, і вони подобалися вам. Тобто ви отримували задоволення. Це може бути і отримання фінансів за попередню вашу діяльність, а також може бути зустріч із колишніми колегами по роботі, або ж ви будете зайняті переглядом взаємовідносин із вашим керівництвом і вашою атмосферою на роботі. Сприятлива можливість повернутися до здорового способу життя, до тих звичок, які давали вам радість, надихали вас. Для вас, мої любі скорпіони, ретроградити Венера буде в вашому шостому секторі, а з двадцять сьомого березня в п'ятому. Важливо в цей період звернути увагу на ваші рутинні побутові обов'язки, графік дня, здоровий спосіб життя. Ви можете переглядати відносини як вдома, так і в колективі. І це сприятлива можливість налагодити свої відносини із колегами, а також покращити умови праці. Піти на ту роботу, яка у вас уже була колись, або ж це просто можуть бути зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. П'ятий це сектор – це взагалі чудовий період для того, щоб ви по Венері ретроградній поїхали туди, де ви вже відпочивали. Або ж це можуть бути прихід колишніх, зустріч з тими людьми, які вас колись надихали. Чудовий період для того, щоб ви поверталися до того хобі і справи, яка у вас була раніше. Для вас, мої любі стрільці, Венера буде ретроградити у вашому п'ятому секторі, у знаку Овен, і давати аспект удачі до вашого знаку, а з двадцять сьомого березня буде переходити Венера в ретроградному русі знову в знак Риби, ваш четвертий сектор. Тож для вас дуже цікавий період в тому, що ви можете зустрічатися із коханими людьми. Це може бути і відпустки туди, де ви вже були. Можете повертатися до свого улюбленого хобі, улюбленої справи. Можливо, ви любили вишивання, але з певних причин залишили це. Зараз можете відновлювати. Або ж це може бути зустрічі з вашими дітьми, яких ви давно не бачили, або ж повторна звістка про народження дитини. Коли Венера зайде в четвертий сектор, то це також сприятлива можливість переглянути взаємовідносини ваші в сім'ї, вирішити давно назріваючі, але не вирішені питання. Хороший час для гармонізації відносин та атмосфери вдома. Можливо, ви давно планували косметичний ремонт і ніяк не можете його завершити. Може бути повторні покупки, які ви відклали для дому. Або ж це може бути і періодом, коли ви захочете повернутися до візуалізації або ж вирішення перепідписання угод, пов'язаних з нерухомістю. Можливо, ви давно хочете розширити свою площу житлову, або ж поїхати туди, де ви відчували радість, місце сили. Це може бути і відвідування батьківського дому. Для вас, мої любі козороги, в четвертому секторі буде ретроградити Венера, а із двадцять сьомого березня переходити в третій сектор. Тож для вас сприятливо буде звернути увагу на взаємовідносини в сім'ї, що дає вам радість. Можливо, будуть повторні покупки, якими ви зробите затишок вдома. Несприятливо в цей період, якщо ви захочете купити будинок і відразу його купляти. Краще переглядати варіанти, можливо, зняти на короткі строки, пожити в цьому районі, подивитися, як він, чи подобається, чи ні. А вже після того, як Венера вийде із ретроградного руху, вже тоді купляти. Зауважу, що із п'ятнадцятого березня і Меркурій також буде в ретроградному русі. А коли Венера перейде в знак Риби, то ви можете переглядати питання, які стосуються вашого близького оточення, ваших знань, навичок. Це сприятлива можливість поїхати в ті місця, де ви вже були, зустрічатися з людьми, яких ви вже знаєте, можуть бути перепідписання угод, підвищення кваліфікації або ж сприятлива можливість для ремонту гаджетів та автомобілю. Для вас, мої любі водолії, Венера буде ретроградити в третьому, а із двадцять сьомого березня в другому секторі. Актуально для вас може бути повернення на навчання, спілкування із вашими однокласниками, одногрупниками, колегами, сусідами, із близьким оточенням, братами та сестрами, якщо ви їх давно не бачили. А також хороший час для перегляду ваших талантів, вашої самооцінки, а також ресурсів, в тому числі і здоров'я. Хороший період для перегляду вашої і фінансової сфери в тому числі.
Для вас, мої любі риби, у вашому другому секторі буде ретроградити Венера, а потім з двадцять сьомого березня вона перейде в ваш знак. Тож для вас актуальним будуть вирішення питань, перегляд тих питань, які стосуються ваших взаємовідносин з іншими людьми, прояв ваших талантів, роботи голосом, можливо, повторно будете запрошені на виступи, наприклад, або ж це хороший час для перегляду вашого бюджету, ваших ресурсів. Це може бути і повернення на стару роботу, і перехід тих грошей, яких ви давно чекали. Це може бути і зустрічі з вашими колишніми клієнтами. А в першому секторі чудова можливість переглянути ваші навички, ваше позиціонування в соціумі, зміна іміджу, образу, але не кардинального, а повернення до того, який у вас уже був. Актуальними для вас стануть і вирішення питань взаємовідносин з іншими людьми, з вашими партнерами. Бажаю всім пристрасної, палкої Венери, в той же час романтичної і сповненої любові до кожного, щоб вона наділяла ваше життя радістю та комфортом. Дякую всім за увагу, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.